Що серце твоє наповняє, яких ти скарбів туди наскладав, можливо, вже терен у ньому буює, тому що за серцем ти не доглядав. Що сіяв ти в серці кожного разу, яке ти насіння збирав кожен день. Можливо, у серці сховав ти образу, яка не дає співати пісень. Що серце твоєму найбільш до вподоби, що вабить твій погляд і душу твою. Можливо, у серці, які одягнув ти серце оздоби, чи зможеш ти встоять в нерівнім бою? Що серце твого світ проростає, що корінь пустило у серце твоє. Можливо, це пагін цвіте і буює, або ж навпаки, у серці гниє. Чи повно у серці твоєму любові, чи повен струмок живої води? Чи линуть із серця пісні колискові, чи висох струмок і лишились сліди? Чи світить у серці твоєму світильник, світильник любові для інших людей? Або ж навпаки, від образ ти невільник, і гріх не дає, підводить очей. Чи двері відкрив ти Богу сердечні, чи місце знайшлось у серці йому? Надходять години лихі й небезпечні, і ти обираєш служити кому? Ти сам обираєш, з ким бути на вечері, гостей для вечері запрошуєш ти. Ти сам обираєш відкрить кому двері, і шлях обираєш в житті, що піти. Найбільш бережи ти серце просторе, щоб ворог не вкрав всю цінність йому. Пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб ти не ослаб в життєвім бою. Пильнуй за зерном, яке обираєш, що сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш, а потім складаєш в комору твою. Шукай зерна правди Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай. І плід дасть стократ, і не буде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного, хай святість Ісуса наповняє твій храм. Відкрий серце, двері для Бога живого, і хай запанує у ньому він сам. Амінь.